Друзі, Артур Чемерис, це 18.00 і наша друга частина розслідування про тих, хто, попри здоровий глузд, логіку та і той клятий генеральний план міста, намагається забудувати житловою забудовою не одну елітну місцину у Черкасах. У попередній частині відео ми розповідали вам про те, як місцева влада наприкінці 2024 року організувала масові громадські слухання і тих, як ці слухання намагалися сфальшувати. Мета проста – дозволити багатоповерхову забудову там, де до цього вона була заборонена. Багатомільйонні заробітки для одних та втрачені пейзажі та краєвиди для інших. 21 тисяча переглядів того відео вже на Ютубі. І якщо ви ще його не дивилися, то обов'язково перегляньте, а також залиште свій коментар і до того відео, і до цього відео. Для нас це справді дуже важливо і допомагає просувати наші розслідування. Отже, друга частина відео. У ній ми розповімо про інших бенефіціарів ось цієї спецоперації із розроблення та затвердження детальних планів територій. У першій частині ми розповідали про депутатку, втім дійшли висновку, що не можуть заради неї однієї та її бізнес-партнерів організувати ось все це. Мають бути і інші зацікавлені. Зацікавлених у реалізації простої, втім ефективної схеми. Отримуєш землю під будівництво будь-чого, не пов'язаного із житловою забудовою. Така земля коштує дешевше. Наступним кроком ти змінюєш цільове призначення землі, на якій вже дозволяєш зведення багатоквартирних житлових будинків. І на цьому буквально збагачуєшся. Для цього збагачення потрібно небагато – отримати дозвіл чиновників, потім провести громадські слухання, як вони проводились, ми розповіли у попередній частині відео. А далі ключове – зібрати 22 голоси місцевих депутатів. І от про те, як ці 22 голоси можна зібрати, розповідаємо далі. Поїхали. Отже, друзі, Соснівка. Елітний район Черкас. Одні з найкоштовніших об'єктів у цьому районі належать місцевим бізнесменам Радиславу Ткаченку, Андраніку Казаряну та Віталію Склярову. Це, без сумніву, бізнесова еліта Черкащини. Бізнес імперії та інтереси цих осіб вже давно за межами Черкащини. Втім, житло тут, у Черкасах, у цьому місці. І щоб тут збудувати ось такі справжні маєтки, потрібно уміти, я не знаю, мені здається, як мінімум дуже добре домовлятися. Тому що домовлятися є про що, так як земля тут переважно рекреаційна, тобто будувати житло зась. Втім, Вже де-факто збудовані будинки цих поважних підприємців де юре є не житловою нерухомістю, а будинками відпочинку.
Я так розумію, тема така чутлива, яку ви там досліджуєте. Тому давайте от я коментувати там не буду. Є речі, які там процеси проходять, нехай вони собі проходять.
І от ці поважні пани, схоже, вирішили все ж таки легалізувати статус своєї елітної нерухомості і нарешті змінити цільове призначення під вже збудованими будинками-пансіонатами. І що їм для цього потрібно? Правильно, також розробити та затвердити детальний план території, ось цієї території. У цьому місці ця історія доволі сильно перегукується із історією, яку нещодавно розповідала моя колега Ірина Малюкова про зведення семиповерхового житлового, <clears throat> точніше, ні, не житлового будинку, а апарт-готелю на березі Черкаського Дніпра. Не дивились, але чули про цю історію? Перегляньте відео від моєї колеги Ірини. Так вже співпало, що ось вся ця названа мною трійка бізнесменів має прямий суттєвий вплив на політичну силу місцеву черкащани. Ця політична сила представлена в Черкаській міській раді і, що головне, курує ось цей земельний та будівельний напрям. Отже, маємо ось цю класичну історію, коли за рахунок політичного впливу можна реалізувати чи принаймні спробувати реалізувати свої власні приватні інтереси. У цій історії немає живих грошей, ну, принаймні так здається, на відміну від ситуації з пані Оленою Агаповою та її бізнес-партнерами, коли була чітко відома, так би мовити, ціна питання. Втім, мені здається, що ось ці гроші могли бути раніше, на моменті зведення в рекреаційній зоні житлових будинків під виглядом приватних будинків відпочинку. Все, що зараз залишається власникам цієї елітної нерухомості, це от фактично врегулювати ось це земельне питання. Втім, розумієте, що за нормальних умов будь-яке будівництво і розпочинається саме з врегулювання земельних питань. А от потім вже заливається фундамент, зводяться стіни, накривається дах. Ну не навпаки ж. І ось все це, мені здається, і створює підґрунтя для ось цього суто політичного «ти мені, я тобі». Законно? Ну, цілком ймовірно, що законно. А от чи справедливо? Не думаю.
Є у всій цій історії з ось всіма цими dpt одна місцина, яка викликає у мене найбільше запитань. Це територія колишнього шкірвендиспансеру. Прекрасна місцина посеред соснового лісу і буквально за декілька хвилин від центру Черкас. І є лише одна проблема, чи то проблемка, незручність – це цільове призначення земельної ділянки. Там воно, очевидно ж, під розміщення закладів охорони здоров'я. А як це можна змінити? Правильно, розробивши та затвердивши детальний план території. На вже згаданих громадських слуханнях, які відбулися в місцевій раді наприкінці 2024 року, розглядали також і детальний план території, який стосувався, зокрема, і зміни цільового призначення тієї земельної ділянки. Клопотала про це особа з іменем Оксана Чепель, директорка компанії «Багіра 2007». Ця компанія викупила з аукціона у місцевої ради один корпус на території колишнього шкірвендиспансеру. І все, лише один корпус. Нічого більше, ніякої землі та нерухомості у тій місцині у даної компанії немає. Та попри це, місцева рада надала дозвіл Оксані Чепель та її компанії розробляти детальний план території, аби змінити цільове призначення 2,5 гектарів землі, на яких раніше розміщувався шкірвендиспансер. Але ж ви розумієте, що Оксана Чепель та її компанія не квіточки ж хоче садити на тій землі, а також будувати багатоповерхівки. Неймовірно, ну, можливо, і неймовірно, але знаєте, це навіть не найцікавіше. Найцікавіше те, що такої особи, як Оксана Чепель, не існує. Точніше, можливо, Оксана Чепель і існує, втім, у Черкасах вона не володіє жодними компаніями, не є співзасновником цих компаній. І що головне, у її власності немає ніякої нерухомості на території колишнього шкірвендиспансеру. І все це дуже легко перевірити. Ну, за єдиної умови, що ти хочеш це перевіряти. Співзасновницею і директоркою компанії «Багіра 2007», яка у 2013 році стала власником корпусу на території закладу охорони здоров'я, є Олена Слободяник. І тут поправте мене, якщо я помиляюсь, але мені здається, що аби людина справді зверталася до місцевої ради, аби їй надали дозвіл розробити такий серйозний документ, як детальний план території, то вона б навряд би спутала своє ім'я І прізвище. Справді, Олена Слободяник колись мала прізвище Чепель, але це було багато років тому. І у мене висновок може бути один, що від імені Олени Слободяник, справжньої директорки компанії «Багіра 2007», клопотання до місцевої ради подавав хтось зовсім інший, який реально не мав на це підстав. Тема забудова території шкірдиспансеру колишнього.
Да.
І хотів запитати у вас, наскільки ви в цій забудові зацікавлені.
Жодного разу не зацікавлена. <laughs> Перший раз чую і не можу ніяк зв'язати, як я з цим пов'язана.
Дивіться, ну просто там надійшов лист на міську раду про надання дозволу зміни цільового призначення. Він насправді підписаний Оксана Чепель, але я розумію, що ви Олена Чепель колись були, і зараз у вас зовсім інше прізвище, правильно я розумію?
Так, да.
Угу.
Вже як 15 років.
І ви ніяким чином ніяких листів на міську раду не писали про забудову цієї ділянки?
Ні, не писала.
За задумом чи то проєктантів, чи то ось цієї напіввигаданої Оксани Чепель, на місці шкірвендиспансеру може вирости дві дев'ятиповерхівки, а між ними, ймовірно, буде дитячі та спортивні майданчики. Ну от звичайнісінький такий житловий комплекс. Чи зацікавлена у цьому житловому комплексі Олена Слободяник? Ну, схоже, що ні. Чи зацікавлена у ньому громада міста? Ну, також схоже, що ні. І ініціювати будь-яку зміну цільового призначення земельної ділянки мали б ті, хто має на це право. Тобто ми з вами, громада міста, ну або ж від нашого імені міський голова, чи то депутати місцевої ради. Але аж ніяк не Оксана Чепель. Але ви ж уявляєте, що було, аби від імені міського голови або ж депутатів місцевої ради запустили процес забудови території лікарського закладу багатоквартирним житловим комплексом. Шок, сенсації, скандал. А якщо це зробити від імені неіснуючої особи, що для цього потрібно? Ну, просто заплющити на деякий час очі на те, що Оксани Чепель не існує. В результаті місцева влада отримує бонус 2,5 гектари коштовної землі під житлову забудову. А далі, що можна зробити з цією земельною ділянкою? Правильно, використавши земельні схеми, про які ми вже неодноразово розповідали, передати цей скарб у потрібні руки.
Але стоп, стоп, стоп. Ще на початку я розповідав про те, що ось вся ця історія з детальними планами територій можлива до кінця 2024 року. Саме тому так всі й поспішали. Зараз у нас вже 2025 рік, тобто наміри політиків та забудовників перетворилися у гарбуза. І так, і ні. Ті громадські слухання закінчилися для громади умовно вдало. Жодне рішення стосовно зміни цільового призначення земельних ділянок, про які я вам розповідав, на даний момент не прийняті. Перемога ж буде і лікарняний заклад, і дитячий садок, і футбольне поле, і навіть заклади громадського харчування. Але мій прогноз не такий втішний. Прямо зараз у стінах Верховної Ради працюють одразу над декількома законопроектами, які б мали дозволити місцевим політикам та чиновникам і надалі змінювати цільове та функціональне призначення земельних ділянок за допомогою розроблення детальних планів територій.
Вони дуже хочуть це протягнути. І вони працюють виключно в коаліції з місцевим самоврядуванням. Це 9549 законопроект після вето був. А туди частину норм по dpt залишили перехідних положень.
Бажання місцевих політиків, бізнесменів та чиновників повернути все як було, принаймні на найближчі декілька років, підкріплене активним лобі законодавців у Верховній Раді, підтверджують і народні депутати, які активно занурені у процес розробки та затвердження ймовірних змін до закону.
Ну, дивіться, враховуючи реальність політичну, я маю на увазі, що, скоріш за все, в проміжку між 25 і 28 все одно відбудуться виборчі процеси, тобто цей парламент зайде в політичний процес, потім прийде новий парламент. Я, за моїм прогнозом, напевно, вони будуть до 28-го року, ну, тому що просто політичної спроможності ухвалювати такі рішення, які є непопулярними для певної групи стейкхолдерів, а ми розуміємо, що будівельний бізнес завжди має досить непогане лобі з об'єктивних причин, я думаю, що вони будуть до 28-го року.
Ну і все, що нам залишається, це лише для чистоти експерименту, так би мовити, поцікавитись думкою профільного місцевого чиновника.
Всегда вам казав, що, на мою думку, будь-який детальний план території будь-якої — це краще, ніж просто укрупнені показники генерального плану. Тобто детальний план дасть можливість громаді ознайомитися з намірами забудови той чи іншої території щодо висотності, щодо компоновки зданий і так далі, так далі.
Отже, схоже, історія з цими dpt з нами надовго. Як ми бачимо, це історія величезної кількості різноманітних інтересів.
Десь це суто побутовий приватний інтерес, десь вже трохи більше комерції та бізнесу. Але є ті випадки, коли мова йде виключно про стрімке та карколомне збагачення, збагачення за рахунок інтересів громади. На жаль, місцеве самоврядування продовжує працювати саме ось так. Твій інтерес плюс мій інтерес дорівнює наш інтерес. А де ж інтерес громади? Запитав би навіть школяр у тому ж четвертому класі. Ну, на інтерес громади, схоже, можна заплющити очі, як і на бажання неіснуючої особи забудувати 2,5 гектари соснового лісу майже у центрі Черкас. Все-таки це теж інтерес. Друзі, я Артур Чемерис, і це було чергове розслідування від 18.00. Підписуйтесь, коментуйте це відео, поширюйте його, а головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити в описі до цього відео.